Если друг оказался вдруг и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или хорош, парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его, пусть он в связке с тобой одной, там поймешь, кто такой.
Антонич був хрущем і жив колись на вишнях, на тих вишнях, що їх оспівував Шевченко.
Моя країна чарівна, Біблійна й пишна, квітчаста батьківщина, вишні соловейко. Де вечори з Євангелії, де світанки, де небо сонцем привабило білі села. Вдохни в сердца твоих рабов нечеловеческие силы. Молиться кротко за врагов.
Молиться кротко за врагом. Моя доле, не докличусь я тебе. Досі б можна дике поле пригорнути до себе. Все питаю, все питаю, все шукаю, аж серденько ізболив. Все шукаю, аж серденько ізболив. Чи на морі ти з купцями ділиш краму бариші? Чи в хоромах з панночками ти ревочешся вночі? Ой, змилуйся, ой, змилуйся, моя доле, прийди до мене хоч на час. Біля мене, та й тому я буду рад. Чи у полі при долині диким маком ти цвітеш? Чи у лузі на калині ти зозулею куєш? Чи я грішник, чи я грішник окаянний, чимось Бога прогнівив?
Я зроду
Безталанний, тебе, синку, залишив. Де ти бродиш, моя доле, не докличусь я тебе. Звезда любви приветная, ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Звезда надежды благодатная, звезда моих минувших дней, ты будешь вечно незакатная в душе измученной моей. Ты будешь вечно незакатная в душе измученной моей. Твоих лучей небесной силою вся жизнь моя озарена, Умру ли я? Ты над могилою гори, сияй, моя звезда. Умру ли я? Ты над могилою гори, сияй, моя звезда.
Вера вечна, вера стара, вера наших святих цара. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера наша нам спасение, вера правды утверждение, вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Верой твердою живите, заповеди соблюдите. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера тесно нас связала, мы семьей одною стали. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Радуйтесь и веселитесь, друг за друга помолитесь. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Всех сегодня поздравляем и жить верою желаем. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Для нагородження учасників восьмого міжнародного фестивалю авторської православної пісні «Утренняя заря» на сцену запрошуємо міського голову Володимира Васильовича Москаленка, отця Іоанна, а також помічника народного депутата України Володимира Арешонкова Тетяну Вигівську.
<clears throat> Шановні коростенці, шановні учасники фестивалю, я від вашого імені, шановна коростенська громада, хочу щиро подякувати учасників цього фестивалю, цих людей, які принесли сьогодні такий гарний настрій, які принесли високу духовність в наше місто і ті, хто сьогодні присутні на цьому фестивалі. Це традиційний фестиваль, але з кожним роком він показує палітру широкої душі православної пісні, нашої української, російської, білоруської, тобто те, чим ми сьогодні живемо. Тому я думаю, що ми щиро вдячні нашим не просто гостям, а нашим учасникам фестивалю, ті, хто сьогодні виступав, ті, хто сьогодні співав для нас, ті, хто прославляв Бога, тобто ті, хто сьогодні зробив свято. Свято Великої княгині Ольги, свято для нас, для міста Коростеня. Тому щира подяка, дорогі учасники фестивалю, і від імені Коростенської громади ми щиро дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви робите для православ'я і в даному випадку для нашого міста Коростеня. Дякую.
Дипломом за участь нагороджується хоровий колектив «Дзвін» під керівництвом матушки Ірини Угніч і нашої чарівної ведучої. Ну а також для колективу «Дзвін» хочеться вручити подарунки від народного депутата України Арешонкова Володимира Юрійовича. Ну і, звичайно, від церкви також колектив «Дзвін» отримує подарунки.